Сидір Кізін закликав підприємців допомогти військовослужбовцям. На зустріч з губернатором Житомирщини прийшло близько ста п'ятдесяти бізнесменів.
Ну і не меншої оборони, ще раз нагадаю, завдяки територіальній обороні.
Збройні сили, які роками грабувала минула влада, за словами Кізіна, не мають ні новітньої зброї, ні техніки.
Але це всім необхідним забезпеченням, це вже завезли.
А наші хлопці, що воюють на сході країни, не забезпечені елементарними предметами захисту.
Ну і посилення формування, не застраховані ні від чого.
Про це губернатор дізнався, спілкуючись з постраждалими у військовому госпіталі.
Тому територіальний батальйон формування. З контрактиком я спілкувався з тринадцятого батальйону, з дев'яносто п'ятого. Каже, от зараз підлікуюсь і назад. У нього там поранення осколочне. Підлікуюсь і назад. Тобто хоче захищати країну і каже, ну, в першу чергу треба зараз там покінчити з терористами і тоді думати про майбутнє. Тобто у хлопців все в порядку з моральним духом, але що він мені сказав? Жахливі речі. Що в тринадцятому батальйоні всього сорок бронежилетів на весь батальйон. Це реаль... і це реалії.
Загалом для дев'яносто п'ятої бригади потрібно тисяча п'ятдесят бронежилетів.
Ну, не буде здійснювати схожі функції, допомога працівникам
Приблизно така ж ситуація по Новоград-Волинській та Бердичівській бригадах. Водночас на території області формується батальйон територіальної оборони, який також потребує забезпечення.
оце і ми знаємо, там, наприклад, навіть моральний дух там місцевих правоохоронців в цьому залі,
Робота по відбору добровольців сюди почалась ще п'ятого травня. Станом на двадцять дев'яте травня вже призвано сто сорок чоловік, з них двадцять чотири офіцери.
контроль особистий.
Це батальйон не для того, щоб виконати завдання і потім його розформувати. Він буде знаходитися на території області як військова частина.
Підприємці Житомирщини надати спонсорську допомогу готові, але за умови відкритого контролю за витрачанням коштів. Тому на зустрічі вирішили створити ревізійну комісію, члени якої і контролюватимуть закупівлі.
Ну і не менш важливий напрямок довелося снайпери і
Головою цієї комісії обрали Івана Ющенко. До її складу увійшли такі ж підприємці, як Вадим Онопрієнко, Леонід Крігер, Віктор Чабоненко та Тетяна Герасимчук.
які знаходяться в цьому залі. Я